Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поділитися цим відео між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, із вчорашнього дня майже там нічого не змінювалося, тому я вчора не викидував аналітику. Зараз по євріку ми все ще стоїмо в консолідації перед пробоєм. Ось, і сьогодні я вважаю слушною думкою, в принципі, було б підзняти дану ліквідність по євріку, так, і вже йти штурмувати вгору на 1,54. От, але в цілому може бути такий сценарій, що із поточних підуть, тобто варіанти є. Але в цілому мене влаштовував би саме такий варіант на тест даної провокації. Типу, в принципі, непоганий може вийти трейдинг. По GU виходять трендом просто вгору, тому, в принципі, я думаю, що тут також може просто продовжитися тренд. Австралік у нас пролився, не зберіг дану зонку. В принципі, думав, що можливо ще через дану зону може піти, але я говорив, що мене дуже не влаштовує те, що багато разів вже торкнулися даної зони, потім пролилися, ніякої реакції не було, ну і пішов просто тренд вниз. Тобто зараз ми прийшли на тест даної зони. Вона у нас достатньо велика, якщо там брати старший таймфрейм, то аж з такими стопами треба грати. Тому поки що просто чекаю якогось формування ось тут і далі буду вже дивитися, якщо буде якась позиція. По золоту. Золото у нас йде на нижній кордон даного боковика. Я думаю, що буде пробивати, я думаю, що може нормально пролитися, але цікаво те, що, в принципі, якщо десь на пролитті будуть його ловити після формування, можна спробувати взяти далі лонги. От, але цей проміжок часу, який тут буде, невідомий. Ось, тому, в принципі, можна поки що на молодших таймфреймах спробувати приєднатися, можливо, на пробой. Хто хоче, хто торгує пробой, можна по сходинкам спробувати взяти пробой в цю зону.
Далі SP500. SP500 теж пролилося на нижній кордон. Ну, поки що ще не на нижній кордон. По старшому таймфрейму, якщо брати, то ось, нагадаю, такий боковичок у нас. Зараз ми пролилися на другий таргет. Ось у нас перший таргет був, зараз другий таргет. Ну, якось так вони закололи його, незрозуміло. Я думаю, що це вся історія має добиватися перед тим, як уже, якщо вони хочуть йти вгору. Тобто, і ще раз, гарна реакція, що показує про те, що, в принципі, можуть викупитися далі по тренду, так? От, але залишаючи такий візуальний рівень, і ще раз говорить про те, що можуть заколоти фінальний раз, а потім вже піти. Нафта падає майже на таргетах. Ось, я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити дані таргети, тому тут не так багато залишилось. Просто торгуємо, грубо кажучи, тренд. От. Ну і БТК. БТК відпрацьовує по всім прогнозам, які є. Ми побачили пробой, і зараз, в принципі, вирішується питання, чи будемо ми повертатися в даний боковик. Допоки не повернулися, розглядувати будь-які лонги по БТК небезпечно. Можливо, вони захочуть тут іще залишитися, постояти, потім повернутися. Тобто це поки невідомо. От основна задача його зараз гарно викупитися, показати свої наміри, показати реакцію хоча б на 90 тисяч. Після цього, можливо, можна буде розглянути дану зонку як провокацію. От, і від неї вже в майбутньому якісь лонги. Друзі, на цьому все. Бажаю вам гарного дня, профіту. Якщо залишилися будь-які питання, будь ласка, задавайте. Хто хоче підтягнутися, вивчити якийсь новий матеріал, нову стратегію, також звертайтеся. Зараз є трішки вільного часу, тому залюбки попрацював. Всім бажаю гарного дня і на зв'язку.